Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Все, що відбувається зараз в Саудівській Аравії, це не перемовини, а договорняки, пише політолог Сергій Марченко. Справжні тьорки з мутняками, як в старі недобрі дев'яності, коли бандити приходили до тебе і дуже логічно на пальцях доводили, чому ти їм должен, просто по факту свого народження. Українське суспільство повністю виключене з процесу перемовин. Ми не знаємо, про що домовляються сторони і як ці домовленості вплинуть на Україну, наше життя і майбутнє. Така невизначеність і є метою цих договорняків. Розрахунок Путіна на те, що українське суспільство стомиться чекати жахливого кінця і погодиться на будь-який варіант капітуляції. Ці сценарії досить очевидні. Думаю, в офісі президента це також розуміють. Єдине, що я не розумію, це для чого Україна грає не в свою гру давно. Очевидно, що посередник повністю на стороні Росії. Так само очевидно, що ціль договорників Путіна і Трампа розвести Україну на капітуляцію, бо перемогти її військовою силою не виходить, то якого біса ми з вами приймаємо у цьому участь? Для чого ми граємо у підворітні з двома досвідченими шулерами в наперстки, а на кону наше життя? З цієї скупої інформації, яку я бачив за підсумками договорняків, Трамп протискає поступки Росії в Чорному морі, з якого російський флот загнали далеко за буйки. Який наш національний інтерес прийняти такий договорняк? Всі ж розуміють, що Росія не зупиниться, поки не зазнає критичних втрат, то для чого нам давати їм можливість відновитися? З кожним днем цей мирний процес із істериками Трампа і його підхуйлят викликає все більше і більше питань, на які я не знаходжу відповіді. В той же час пише, що генерал Ф С Б відкрив вогонь по Путіну після наказу про тренувальний ядерний удар по території Сибіру, невідомо чи по оригіналу, чи по двійнику під час виїзної наради. Діяв за наказом Патрушева і Сі. Невідомо, чим закінчився замах, втім в чатах мелькають повідомлення про смерть. Патрушев почав відкриту війну проти олігархів і еліт Кремля. Всі, хто хочуть згоріти в ядерному попелі, будуть ліквідовані. Трамп і Байден в курсі. Розвідка вже доповіла. У президента Р Ф майже немає шансів потрапити в Гаагу, вважає колишній російський депутат. Президента Російської Федерації Путіна свої вб'ють раніше, ніж він потрапить в Гаагу на трибунал через широкомасштабну агресію проти України. Наймовірніше вирок Путіна виконає лідер Чечні Рамзан Кадиров, розповів колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов в інтерв'ю главреду Гордона Олесі Басман. Або ж Патрушев з людьми, шансів для нього потрапити в Гаагу один із ста, я не думаю, що він туди потрапить, каже він. Екс-депутат спрогнозував, що главу Р Ф б'ють свої раніше. З одного боку, тим людям, які знаходяться навколо нього, треба буде довести свою лояльність новій владі. І саме тому я робив прогноз, що дуже немало ймовірно, що натисне курок Рамзан Кадиров. Це, на мій погляд, наймовірніша людина, яка може провести вирок Путіна в виконання, сказав Пономарьов. В той же час, ймовірно, Путіна лишилось жити недовго, якщо він ще взагалі живий, сліпа болгарська провидиця Ванга Перед смертю розповіла, що чекає його та світ в двадцять четвертому році. Тема смерті воєнного злочинця Путіна вже не раз ставала вірусною в мережі. Восени світові ЗМІ рознесли новину про те, що президент Р Ф Путін помер, однак пізніше диктатор з'явився на публіці, розвінчав фейк про свою кончину, але наступного ж року життя російського президента може обірватись по-справжньому. Саме на двадцять п'ятий рік його смерть передбачила відома болгарська провидиця Ванга, пише Нью Пост. І хоча Ванга померла ще двадцять шість років тому, коли їй було вісімдесят п'ять, її послідовники кажуть, що вона має безліч передбачень на двадцять п'ятий рік, оскільки вона робила пророцтво перед смертю. Одне із семи пророцтв – це смерть Путіна. За словами Ванги, його вб'є один із соратників співвітчизників, але хто саме про це провидиця не уточнила. Інші її прогнози на двадцять п'ятий рік говорять про сплеск тероризму в Європі, велику кількість кліматичних катастроф і навіть підвищення рівня радіації, економічну кризу, кібератаки на електромережі, водоочисні споруди, технологічну революцію, винахід ліків проти раку, хвороби Альцгеймера. Варто зазначити, що прогноз Ванги про смерть Путіна не перший. Відомий український астролог Влад Росс запевняє, що Путіна остання стадія раку та його смерті залишилось чекати недовго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.